Привіт-привіт! Вітаю вас в новому епізоді рандомної династії. Як завжди, посилання на всі серії буде в описі до відео. Ну, а ми сьогодні розпочинаємо з режиму міста, тому що мені Іванікіс написала, що взагалі-то в Sims два є магазини з улюбленцями для улюбленців, коротше, магазини для домашніх улюбленців, де можна придбати також домашніх улюбленців. Тобто це буде дещо цікавіше, ніж робити це через телефон. І я вирішила, що нам потрібен такий магазин у нашому стренджику. Ці магазини додаються з доповненням коти і собаки, улюбленці, pets. І, власне, ось вони два є, ось є магазин улюбленців, такий, типу, побільше один. І є ось такий поменше один, теж community lot, коротше кажучи, їх два. Чесно кажучи, я не знаю, який поставити, але я боюся, що в маленькому не буде можливості придбати улюбленця, а будуть тільки всякі товари для улюбленців, тому я хочу взяти більший все-таки store і подивитися його. Ну і, власне, розмістимо ми його, напевне, тут загалом біля всіх community лотів. Трішки буде більше всього. А можна взагалі... О, я можу подивитися, що тут є. Я ніколи не редагувала громадські ділянки в Sims два. Та, тут, власне, ми сто відсотків знайдемо, де придбати і котиків, і собачок, як я розумію, і рибки тут різні є, і всякі товари для улюбленців, напевно. Коротше кажучи, тут буде те, що нам треба. Можна собаку покупати, прикольно. Тут буде те, що нам треба, тому супер. Ну, а ми повертаємося до наших рандомів, до нашої сімейки. По-перше, в них тут срач. <laughs> Страшний срач, вже боюсь за цих мух. А по-друге, я їм трішки дообставляла будинок, можна так сказати. У них було багато грошей після переїзду Керол. Я не знаю, звідки вона стільки їх взяла, але взяла. Власне, я трішки задекорувала більше кухню, там витяжку поставила, трішки декору в плані всякі ось ці штучки на стіну. І я зрозуміла, що в мене було дві е, штуки для сміття, одна, до речі, поламана. От блін. Тому я замінила іншу на посудомийну машинку, поставила їм ще блендер і кавову машину. Біля собачки повішала ось такі ось штучки прикольні з повідочками. Зробила з цієї кімнати їм тренажерну залу, трішки таку невеличку, хоча це мала бути, типу, кімната для персоналу. Коротше, але я вирішила, що тут буде тренажерна зала. Може, я потім просто частину пересуну цих тренажерів і таке дороблю як кімнату для персоналу. Потім в кабінеті я замінила стіл, комп'ютер краще поставила, ще поставила шахматний столик і диванчик поставила в кабінеті тут. На подвір'ї я поставила ще парасольку біля цих штук. А на другому поверсі я замінила рукомийники на кращі в обох ванних кімнатах і повішала рушники. Більш нічого не замінювала, боже, але сама краща кімната – це кімната малого, особливо ось ця зона з робочим столом і поличкою, і ця прекрасна жаба. У них взагалі-то сьогодні неділя, в Керол вихідний, але в нас не вихідний в Маріси, вона сьогодні поїде на роботу, але вже пізно вечором. Взагалі, я сьогодні думала відправити їх десь в парк, було б прикольно, але до цього, до цього я думаю, що Маріса б зайнялася б садом. Не знаю, чи вона стригла, але я точно хочу, щоб вона засадила іди тоді Багато поудобрюй, коротше, грядок. Я хочу, щоб вона трішки засадила грядки, їх зараз більше, їх зараз троє. Вона не одна це буде умовно таскати на собі, плюс вони мають за що платити садівнику, тому я думаю, було б непогано засадити грядки різними фруктами, овочами. І в нас вже там компосту підзбиралося, тому буде прикольно. Так, треба покупати пса. Іди, Керол, ти цим займешся. Не знаю, чи вони поїдуть сьогодні всі разом десь гуляти, чи, можливо, Керол тільки з малим поїде десь гуляти. Чого ти дивишся на мене? Іди, підеш собі, візьмеш поїсти. Боже, який тут срач. Сьогодні неділя, сьогодні прибиральник вже ж не приїде. Що ти там про це? Боже, ти не могла передягнутися з ночнушки. Опа, бронзовий рівень садівництва в неї є. Круто. Ну, іди, засипай, скільки там вистачить компосту. Може, на всі вистачить, то буде супер. Ти йдеш таки купати пса. Надіюсь, він нормально прибіжить купатися. О, в нас ще там дві є. Прикиньте, походу, на всі грядки вистачило. А, ні, ну майже на всі. Окей, давайте я дам їй посадити. Що там можеш садити? Іди посадити. О, почнемо з томатів. Три штуки томатів посадиш, три штуки огірків посадиш і три штуки полуниці висадиш. О, прибиральник таки приїхав навіть в неділю, круто. Все. Дали їй роботу, круто, у нас буде городик. До речі, тут е, апельсини родять, я це щойно тільки помітила. Не дуже хороші, але родять. Збереш потім ще фрукти. В саду сьогодні Маріса займається у нас. Ти пішла кликати пса? А ні, вже гратися з ним. А ти його покупала? Ти його не покупала! Алло, Керол, іди купати Отіса. Що там наш малий? Іди сховай гамбургери, щоб вони не зіпсувалися, а то ти дістав. Він поробив всі домашки, він молодчинка. Я сьогодні взагалі хотіла б е, зарандомити, чи піде він в приватну школу, але в нього ще досі погані оцінки, тому йому для початку треба підняти оцінки. Ой, вирішив грати на піаніно, а в нього креативність непогана, в принципі. Хай прокачується, хай прокачується. Та що ж ти не можеш ніяк того пса покупати, сама сіла митись, ні, ну нормально. Пса покупай, кажу, та невже. Він, напевно, не любить там митися чи що, і вискакує, напевне. Маріса, це все, звичайно, прикольно. Якщо ти хочеш, то йди поки в туалет, але ще треба все полити. Роботи в саду багато все-таки. Ця грається знову псом. Ну, раз тобі так сильно хочеться, пес веселішає від того, чому ні. Я думаю, що взагалі було прикольно їм би сьогодні поїхати десь в парк і пса з собою взяти, там теж погратися з ним. Блін, малий два рівня вже креативності взяв, поки грає тут оцей молодчина. Може, ти ще підеш шахи, будеш вчитися грати? Що я дарма купила цю штуку? Так, Маріса поїде на роботу скоро. Окей, ми відправимо Марісу на роботу, і Керол з Джоном поїдуть десь гуляти, проводити час разом, візьмуть песеля. Так, Керол, чим там зайнята? А йди насип псу. О, у нас няня приїхала. Блін, її можна було звільнити, напевне. Хоча, ну, напевно, не обов'язково її звільнювати, хай краще приїжджає, бо якщо десь в Керол З Марісою буде співпадати графіки, то це буде трішки незручно. Ну, скоро ми її зможемо звільнити через три-чотири дні. Наш малий стає підлітком. Так, Маріса відправляється на роботу, окей. Давайте все сховаємо. Де помиєш? Пішла почилити біля малого, прикольно. Бабулька купалася в нас нормально, купалася в басейні. Давайте ми її зараз відпустимо, бо вона нам насправді зараз не потрібна. Та блін, ну йдеш відпусти її. Ні, не, не будеш ти з Джоном говорити. А чо ти грубиш нам? Іди відпусти її. Капець. Чому вона її грубила? Окей, в парк ми сьогодні не поїдемо. Вже пізно. Так, привиди з'явились. Пес, не можна тут пісяти. Ми зараз на тебе насваримося. Так, а що тобі потрібно для роботи? А в тебе все добре з роботою. Окей, вона, до речі, напевно, наступного разу завтра отримає підвищення в нас. Керол, це добре. Я вирішила з псом гратись, бо як в підпришку йде? Я не бачила такого, чому вона так в підпришку ходить? А це, певне, skip here. А, я skip here випадково взяла. Так, вона хоче, до речі, зателефонувати е, сестрі. Давайте хай вона зателефонує сестрі, раз хоче. Так, що там малий? Ой, дуже, дуже вже хоче спати. Ну, в принципі, вже дев'ята вечора. Іди в себе виробиш світло і підеш е, світло, музику і підеш спати, то ввімкнув, тарабанить. Керол хоче цуценя взяти. І Керол насправді теж вже дуже хоче спати, тому я відправлю. Не вийшло мене сьогодні їх нікуди відправити. Погуляти? Нічого, якось іншим разом вони з'їздять обов'язково. Приїхала Маріса з роботи, і насправді їй треба аж цілих трьох друзів для того, щоб отримати підвищення. Оп-оп, а що це в тебе? десять тисяч своїх перших заробила. Нічого собі, хоче повухукатися, стати з кращими друзями з Сандрою хоче. Ну це ми зможемо влаштувати, я думаю. Іди, будь ласка, сходи в туалет і підеш теж спати. Моя перша прокинулася в нас Керол. Я, напевно, дам їй зараз дію приготувати якийсь сніданок для всіх. Іди, можливо, приготуй, а панкейки, може в тебе вони не, згор... не згоряють, <laughs> ті панкейки. Малий скоро в школу, а йди, ти встигнеш тут ще якраз з'їсти одну порцію того гамбургера. Я не поняла, що ви там вичворяєте. А де панкейки? <laughs> Зашибісь! Іди засервируй, алло. Я не можу. Пес знов напісяв чи що? Так похвали, що він їсть їжу для собачок. Сумно, коли вона так сервірує, то сюди насправді, але ну я сама зробила там стійку. Наскільки я пам'ятаю, Отіс нас не йде на роботу теж. У нас ледачі собаки. Так, малий, тобі взагалі-то в школу вже треба, давай бігом. Пропустиш школу. Так, сховай, будь ласка, Маріса, це все в холодильник, щоб нічого не запсулось. А Керол поїхала на роботу. Окей, значить, у нас сьогодні Маріса сама вдома. Так от. Маріса, йди, перевдягнися. Повсякденний свій одяг. Так, оцей малий з музикою задрав трішки. Садівник до нас приїхав, та невже? Якраз наш бардак трішки оце, поза... що позаростало, приведе в порядок. А Маріса піде поки займатися тут садом, щоб менше садівнику платити. У нас то грошей наче вистачає, але, ну, Ну, хай прокачується в садівництві. І де ще поли рослинки. Пори... Поли рослинки! О, садівниця прийшла, нам допомагає. Супер, я думаю, Маріса сходить зараз в туалет і в душ. Взагалі, було б добре трішки підійняти до золотистого рівня її прагнення і помолодити її, а то їй до старості залишилося всього лише дванадцять днів. Щоб трішки довше наша Марісочка пожила. Вона, думаю, на це заслуговує. Ой, як в песеля там брудно. Я так і не зрозуміла, це нам заплатили чи ми заплатили двісті сім мільйонів? Ну нічого. Малий щось, щось в школі в нього сталося. А, йому заплатили, напевно. Окей, покращились оцінки, супер. Ой, без плюсом. Це досить непогано. Так, іди ось це вимий, зараз прийде малий, будеш з ним ти робити домашку. А де ти дів домашку? Ненавиджу, коли вони так кидають її. Іди, проси Марісу допомогти з домашкою. Попроси Марісу допомогти з домашкою, каже. Що за прикол? Ох, вони мене злять. Маріса ще скоро на роботу поїде. А ти можеш попросити няню допомогти з домашкою? Окей, пробуй ще раз попросити Марісу. Так, Маріса, не ігноруй дитину. Та невже. Блін, і вона поїхала на роботу. Та, вона поїхала на роботу, а Керол отримала підвищення. Супер. Керол, іди сюди до малого. Малий, вставай, іди проси Керол допомогти з домашкою. Поможіть йому хтось з домашкою. Тільки два дні, через два дні в нього дони буде. Боже, яке в нього дозвілля низьке стало. Ну, грайтеся, окей. Я забула відпустити няню. Іди, будь ласка, відпусти її. Ой, я не можу, що відбувається. Так, малий, іди помийся. Ой, бляха, привид батька літає. Малий так подивився, типу, hello. Червоним світиться, типу, він злий якийсь чи що? Ну, я б теж була зла, якби я так дочасно, завчасно померла. Іди, попроси ще раз Керол допомогти з домашкою. Ненавиджу, коли ви її сюди кидаєте, ту домашку. Керол, давай. Молодці, вони зробили її. Супер, малий, хай йде спати, хоч у нього таке низьке дозвілля. Виключи цю музику, задрали. Так, а Керол вже сама йде помитися, молодець. Щось я трішки з ними не вивожу. Пець, який там злий ходить, насправді, Джеймс. Мене лякає. Так, а що там Керол? Механіку треба їй підіймати, ніфіга собі. А йди тут якраз нам треба поремонтувати цю штуку. Це, звичайно, небезпечно, але ми дамо тобі шанс. О, вона справилась, але механіку вона не підійняла. Ну нічого, ще й механіка. Ну, в принципі, механіка, щоб налаштовувати музикальні прилади, та не поняла. А, малий ще тут в душі? Досі? Та блін, а що відбувається, я не розумію. Чи його роз... Бляха, чи його розбудило щось? Ой, я не можу. Привид на даху ходить. Мені здається, що тут щось Джеймс мутить, прям, я не знаю. Він мені ж якусь тут біду робить, коротше. Дитина голодна. Бляха, серйозно? Ні, ну це, чесно кажучи, вже дуже стрьомно, страшно, і в мене можуть бути проблеми. Малий, іди візьми поїсти. Малий, і після цього підеш спати, а то я чуть не лишилася без спадкоємця. Я тобі зараз як включу музику, ти взагалі не тут маєш спати, спи тут, мене бляха. Мені здається, це все через привида. Це все через привида відбувається. Що, що Джеймс тут, коротше, мститься їм всім, що вони стали так добре жити, чи що? Маріса, йди, порядки наведи тут, будь ласка. Теж іди спати. Та хто тобі вмикає цю довбану музику? Йди вимкни. Калюжі, це...
А малий, походу, впісявся декілька раз. Боже мій! Капець, якась скажена ніч з привидом просто. Він не виспаний зовсім, йому через годину вже в школу. Оце в них була складна ніч. Так, в Карл сьогодні вихідний, супер, напевне. Так, малий, я все розумію, але в школу треба їхати. Блін, я надіюсь, вони нормально відіспляться, хоч до обіду, бо то якось дуже сумно. Прибиральник приїхав, порядки трішки їм понаводить. Щось добре. Рахунки, походу, приїхали, бляха. Так, все, ви точно можете прокидатися. Йдіть себе в порядок, приводьте, митися. Так, мені здається, Маріса перша закінчить, то піде з цими, з рахунками розбереться. А ось ця піде їсти. Я в шоці, що відбувається. Так, куди там їх понесло? Маріса, в нас прибиральник є. триста шість у нас рахунки. Ну і треба садом займатися, гляньте, що тут твориться. Щось я їм трішки підкинула роботи, і вони прямо вже в нів'яку не вивозять зразу. Іди, позвониш сестрі, раз ти так хочеш. Песель, тебе все добре? Песеля знов помити треба, блін. Іди помиєш песеля. Маріса знов в саду, Керол знов собаку доглядає, отак і живуть. Так, і полити ще все потрібно буде. О, малий при... О, малий прийшов, і він, типу, відмінником став, а на А почав вчитися, того він такий щасливий. Так, іди, будь ласка, спи. Тобі треба виспатися, хоч трішки підіспи, і тоді підемо, спробуємо тобі дозвілля ще підійняти. Так, а тобі взагалі-то потрібно підіймати механіку. Іди, будь ласка, вчити механіку. Тобі там чуть лишилося, супер. І підеш готувати знов для всіх щось. Приготуй спагеті для всіх, не знаю. Блін, знов няня оце прийшла. Треба її відпустити, тільки гроші потратимо на неї. А вона нам не треба. Таке відчуття, що вона, типу, коли ці спагеті робить, то вона макарони зі всіма інгредієнтами перемішує <laughs> зразу. Завтра наш Джон святкує день народження. Такі от справи. Завтра він стане підлітком. Так, треба буде не забутися йому організувати вечірку. Малий, я думаю, ти можеш вставати і де теж собі зразу візьми поїсти. Няня, бляха, вже поїла. Так, відпусти її, будь ласка. Де можеш дати їй чайових сотен і відпустиш її. Та відпусти вже її, якщо вже чайові не даєш. Господи, що за жінка зла? Я її відпускаю, а вона злиться на нас, що я її відпускаю. Так, ти валиш чи не валиш? Тебе мала відпустити. Так, наче валить, бо валить он машинка її. Пець якийсь. Яка нагла жінка. Так, малий. Дозволяю піти подивитись телек. Керол вже зовсім замучена. Спати пішла. То з домашкою вона не допоможе. Мене бісить, а де малий домашку подів? Питання важливе. Де малий дів домашку? А в теплиці. Так, пес почав пісяти на подвір'ї. Це прогрес. Блін, ну в нього дуже низьке дозвілля, він тупо ні, ні в яку не зробить ту домашку. Ну, вже краще. Там якраз мама приїхала, іди попросиш маму допомогти з домашкою. Ти можеш стригти дерева? Дитина може щось робити в Сімсі? В смислі доєднатися до тайчі? Домашку робити, я сказала вам. Бігом! Та невже? Ви серйозно? Та ви задрали мене дуже-дуже сильно. Такс. Домашка. Малий, роби тоді сам домашку. Твої проблеми. Ні в яку просто, він знов не виспаний.
Де спи, та й фіг з ним, з тою домашкою. Чому вона така важка в двійці? Це знущання. О, хоч хтось тут нормальний графік сну має. Керол прокинулася. Іди цей, почухай песеля і можеш його покупати. Чого він так швидко брудніє? Покупати песеля. Та собака ігнорує нас. Керол на роботу ще й скоро поїде. Блін, ну давай, може встигнеш його. Ой, я не можу. Малий в школу треба бігти. Приїде, будемо робити йому день народження. Тепер пес голодний, що прикол. Іди насип йому. Поїдеш на роботу зразу, як я розумію, там. Ну, Маріса, можеш вставати. Пса так і не покупали, але він більше голодний, і в туалет хоче, і п'є з калюжі. Пес, тобі там їсти насипали взагалі-то, де спробуй його покупати, можливо, вийде. Маріса у нас є прибиральник, не витирай, іди краще займайся садом. Тут знову трендець. О, апельсинки вродили, цього разу навіть краще, ніж минулого. Збираємо. Давайте завантажимо частину сюди. Ще всі давайте завантажимо сюди. Будемо соки робити. Ой, малий хвалиться оцінками. Клас. Це я, це я зробив. Ха-ха-ха. Так, тобі дуже погано, сонце. О, тобі дуже погано. Блін, давайте, нехай він іде, значить, сходиш в туалет і помиєшся. Можливо, я його відправлю трішечки і поспати. Їм всім треба привести себе в порядок, якщо чесно, хоч трішки. І треба ж е- день народження організовувати. Вже й наш засмердівся. Ну, давайте, я почну з того, що там торт куплю. Кольоровий торт візьмемо. Так, давайте якісь кульки по цей поставимо. Маріса помиється і піде організовувати вечірку birthday party. Ну, ми що? Ми спочатку запрошуємо, запрошуємо рідних. Чесно, нема ніякого бажання сильно рандомити. Давайте отак от, та й все. Головне, що ми запрошуємо рідних. Керол теж приїхала вже з роботи. Супер. Сходи в туалет. З Керол хочу поговорити, сестра дзвонить, прикольно. Малий, я думаю, ти можеш спускатися сюди. Це party time. Коротше, буду зараз святкувати. Керол. Керол. Хоча, миєш пару раз руки. Де там всі гості? Няня прийшла. Няня сьогодні як гості прийшла. Малий, нехай піде, поки подивиться тоді телевізор, напевно. Ой, ця вирішила готувати їсти, серйозно. Поки в нас нудна вечірка, хто б сумнівався. Керол, а йди намути цей, той, що тобі там сестра дзвонила. Так вона має в гості прийти зараз. Давайте, щоб не втрачати час, малий дуже втомлений, нехай він іде задувати свічки, та вже й шоста година. Де бублик? Бублик. Хотіла просто сказати на нього булочка, але ну він не булочка. Може булочка, але ну не булочка. Ура! Так, давай, сонце, я хочу цей. Скріншотики гарні зробити. Чекаю, що всі зійшлися. Ура! Боже, як скільки народу зійшлося його вітати, умовно. Який класний! Та, та, боже, як його вітають всі. Класно так насправді, всі так вколо зібралися. Опа. Та ви що, який парубок виріс!
Дискотека така стрьомна. Точно! А, йому ж треба рандомити його цю штуку. Так, хвилинку, треба рандомайзер. Його життєве прагнення будемо зараз рандомити. Я щось про це й забулася, що це вже тут відбувається. Значить, це один з шести. Одне з шести має бути. Окей. Ну що ж, одне з шести. Два. Два. Що там у нас два? Гроші. Гроші. <laughs> Окей, в мене, коротше, якась карма. Або гроші моїх персонажів в цій династії, або любов. Просто іншого не дано. Окей. І я думаю, так як це в нього як зарандомилося, так і наче вже обмовила, що я так це і залишаю. Він любить підтягнутих, з макіяжем, не любить в очках. Окей. Отак от став тінейджером наш пацан. Торті заснув. Норм день народження. Якщо ваше день народження не схоже на це, то не запрошуйте мене. <laughs> Так, ну давайте, вам треба якось спілкуватися. О, ти хочеш кавуську намутити? Ну іди, зроби кавуську. Кавуську хоч, так, хоч make coffee. Який ти чів, гуманися. І ти можеш е- говорити з нянею, може кращі стосунки у вас будуть, чи що. Not bad вечірка стала. Так, раз там наварена кава, то йдіть пийте каву. Теж можеш піти випити каву. Керол, у тебе такий виступ, точніше в Сандри такий виступ гарний. Де там п'єш каву? Тут сіла... А, чили, що то, ясно? Так, малий який, щось там нас хоче. Іди поїж торт. Ой, як чилить, сів пити кавуську, який він виріс, та ви що? Боже, але він так схожий на батька і на діда. Цей ніс буде точно в нас покоління в покоління передаватися, я впевнена. Гляньте на нього. Але блондин. Нарешті у нас тут блондин. Гляньте просто, він, так, він практично копія діда, тільки йому борідки і вусів не вистачає. Ну і на батька дуже схожий. Та ніс таки передається. Ніс, форма вилиць ось тут. Прям. Так, іди, тоді будеш далі дружитися ти з цією пані. Щось там наговори їй гарного. Малий, певно, вже спати буде йти. Що, куди? А куди ти несеш кружку? Серйозно? Ну нічого, іди спи тоді. О! Девід, не лякай нам тут дітей! Впісявся. Я в шоці, і малий зразу звалює. Боже, моє ти сонечко маленьке. Капець, тепер тут Девід нам влаштовує. А насправді це навіть в якійсь мірі прикольно. Плюс десять мільйонів нам <laughs> додалось. Так, ти хочеш подружитися, до речі, стати кращими друзями з Сандрою, то чому б ні? Вставай, дай. А, ні, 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 іди їй там жарт розповісиш, можеш її дружелюбно обійняти, попліткуй з нею. О, not bad у нас вечірочка. Боже, які стрьомні звуки привидів. О, стали кращими друзі. О, Сандра може, Маріса, точніше, може піти. Ти хочеш фліртувати, хочеш закохатися в Сандру? Так, чекай, не це. Іди краще випий каву. Твоє якраз бажання є. Вона хоче закохатися в Сандру. Блін! Ну давайте закріпимо, зарандомимо їй. Когось на стороні. Так, а ти чого, хіба не спала? Мені здалося, що вона спала, хай йде спати.
Керол, де спи. А, ні, це, походу, зробити каву вона саме хоче, а не випити. Боже, який срач ви тут порозводили, мене слів нема. Де теж підеш спати. А що сталося? Що пес погриз? Що погриз пес? Знов? Де він? Ясно. Та ти собака, ти вредна! А ну йдем. У нього що, кісточки не стало, чи що? Та є он у нього, може він не може до неї дістатися? Таке буває. А ну йди, будеш сварити цього. Та капець, мене... Боже, він зараз в депресію впаде через собаку. Іди насвари його. От так от. Блін, прийшлося його дуже рано підняти через собаку, але це просто звездець. Всю ніч собака жер всю цю фігню. Так наче в нього немає там тої цієї. Ти знущаєшся, Отіс? Іди сварити знов пса. О, тут і Керол прокинулася. Ну, хтось телевізор не вимкнув? Боже, ну ви неекономні. Та всі вже, бачу, поприкидалися. Всі собі помаленьку прикидаються. Понятно. Іди, можеш встигнути ще подивитися трішечки телевізор, поки той автобус підійде. Якщо ти сьогодні їдеш в школу. Куди я маю їхати в школу він сьогодні? В школу давай, сказала! Ігнорує тут школу. Так, ну сьогодні прийде прибиральник, цей срач прибере, це вже добре. Ой, що ви тут оце фліртуєте? Маріса, Маріса, поки я не забула, іди, будь ласка, випий еліксир. Так, супер, вона трішки помолоділа. Давайте хай ще трішки вип'є, хай поживе подовше жінка. У нас тільки натерпілася в нас. Супер, скільки там ще їй п'ятнадцять. І п'ятнадцять цьому до стар, до дорослішання. Хай буде. Буде в них день народження в один день. Керол, я бачу, ти хочеш зателефонувати сестрі, то йди, хоч піднімеш собі цей прагнення трішки. А ти, Сієра, іди, будь ласка, про... збери яблука, якісь зелені яблука вродили. Іди займатися садом. Знову рахунки прийшли, та скільки можна? І закомпостуємо разом ці штуки. Газета. Підлітки тут в час дня приїжджають зі школи, я кожного разу в шоці, а хай він піде поплаває. У нас сьогодні ще тепло, ще літо. Що, біжиш знову оцінками хвалитися? Скільки можна? Клас. І це і фітнес собі підійме, і поплаває, дозвілля підійме, супер. То я все забуваю, що у нас є басейн. Маріса, іди, підеш, приготуєш для всіх поїсти. Хай буде салат. Ти ж сьогодні на роботі чи ні? О, в неї сьогодні вихідний. Тю, щось я затупила на рахунок цього. Ну, хай готує. А ти одну порцію. Я одну порцію <laughs> приготувала, блін. Псу треба, напевно, їсти насипати. Так, малий, ну, ти маєш гарне дуже дозвілля. Куди ти там заніс свою домашку? Зараз я знайду її десь. Може. О, о, ясно, під деревами. Наскладав! Де роби домашку? Так, він має зараз набагато швидше її робити, бо він у нас гарно тепер вчиться. Що, все, ні? Та ти знущаєшся, йди роби, в тебе все ще добре. Ти не в на... Ах ти ж засранець, не в настрої він. Нормально, взагалі не в настрої. Так, жіночки, а в кого в нас там є купон чи що там, та? Поїхали в ресторан. Давайте. Поїдете десь в ресторан, бери свою сімейку. Що це в даунтауні? Я, до речі, не пам'ятаю, скільки там ресторанів. Давайте поїдемо в ось цей сто двадцять п'ять кафе. Ми в ньому ще ніколи не були. Хай буде різноманіття якесь. Текс. Треба нам тепер... Серйозно, вона в піжамі приїхала. Іди оформ групу. Де воно, тільки я не пам'ятаю. Just for fun.
То інакше вони в мене всі разом не сядять. І йди попроси, щоб вас розмістили. Ось тут десь або ось тут їх розмістять, бо більш немає варіантів, щоб вони всі влізли. Прикольна кафешка, до речі. Опа, розмістили. Так, я не знаю, що вони хочуть. Оця, по-моєму, Маріса хоче чилі кон карне. Це її, походу, любиме. О, вона навіть хотіла в ресторан. Ну, давайте. Давайте замовимо для всіх однаково, всім чилі кон карне, бо я задовбалась вибирати всім різне. О, це вже їм принесли, нічого собі швидкість. Давайте ще там тост скажем. Я думаю, вони гарно проводять час. Тут є якась дія, походу, типу, купити для когось еспресо. Треба, напевно, її спробувати. Мені здається, вона прикольна. Сьєра, тобі ще треба буде використати купон. Використати купон. До речі, Керол теж хоче купити комусь еспресо. А давайте я спробую її виконати. Так, купити еспресо для, ну, давайте, Маріси. Ні, щось не, щось пішло не так. О, супер. Погодилась, але в них разом з тим є страх, що хтось відмовиться, щоб їм купили еспресо. Типу, підкат такий, походу. Тут якийсь чувак є, нехай наш, наш малий піде кульками пограється. А, недостатньо місця тут, тю, обідно. Де граєш в цей в дартс? А може ти підеш для Керол купиш кавуську? Чи як? Супер. Бажання виконуємо, бажання виконуємо. Ну, я думаю, що вони можуть відправлятися додому. Давайте. То щось ви тут довго, пізно вже, час ночі. На громадському лоті дома, звичайно, ні. Так, ну треба, щоб вони приводили себе в порядок і йшли вже відпочивати. Так, Керол, ти вже дуже хочеш спати. Маріса, йди теж прийми душ. Буде швидше і теж спати. Всі відпочивати. Ну, а ми будемо закінчувати сьогоднішню серію. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що думаєте про малого, котрий подорослішав, на кого він вам більше схожий. Як завжди, окремо дякую спонсорам каналу за підтримку спонсоркою. Якщо ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. На цьому всім па-па, цілую, обіймаю, скоро побачимось.